В пам'ять про сина на Сарненщині матір загиблого героя відкрила тренажерний майданчик. Марія Пешко втратила свого сина Івана Клюйка на війні. В листопаді дві тисячі двадцять другого року жінка відкрила футбольне поле зі штучним покриттям у селі Орв'яниця. А тепер встановила тренажери поблизу поля. Деталі далі у сюжеті.
Такі тренажери встановили в селі Орв'яниця, що на Сарненщині. Це ініціатива Марії Пешко, мами загиблого воїна. Жінка втратила на війні свого сина Івана Клюйка. Отримані кошти від держави спрямувала на розвиток молоді.
Я працюю в Німеччині, я бачу от біля кожної школи. Я вже, ну, років чотири працюю в Німеччині. І бачу біля кожної школи майданчики, тенісні корти. І, знаєте, настільки розвинута ця сфера. Мені просто, я приїжджаю сюди, мені душа боліла, що діти приходять, там така волейбольний майданчик такий був страшненький. Мені хочеться щось для них зробити добре. От, от це в мене така була, таке бажання допомогти їм чимось.
В листопаді минулого року пані Марія відкрила футбольне поле з штучним газоном. Тепер тренажери. Каже, на цьому зупинятися не буде.
З того боку буде такий для менших діток, для школярів. Такий є спеціальний комплекс, там вже він і там і лазалки, і ну, багато там, і, і, ну, цікаво для, для менших діток, для саме менших. А в садочку, як все дасть Бог добре, не, не кажу, в садочку, можливо, теж для діток меншеньких, бо там вже теж немає дітям де вийти і погратися.
Мешканка села Орв'яниця пані Галина дуже вдячна Марії Пешко за тренажери. Каже, такий майданчик дуже потрібний місцевій молоді.
Мене дитинка ходить в садочок, але каже: мам, ідемо на тренажери, вона так їх називає. Ідемо. Ну, скажімо так, потрібно, хай займаються. Це наші діти, як кажуть, діти наше майбутнє, правда? Все для наших діток.
Тренажери відкрили біля Орв'яницького ліцею. Директорка закладу Алла Буткевич каже, такий тренажерний майданчик за власні кошти собі дозволити не могли. Відтак очільниця закладу дуже вдячна Марії Пешко.
Діти дуже задоволені, дуже батьки вдячні, і діти вдячні, і колектив, тому що і вчителю проводити уроки на майданчику, перерви дуже цікаві, вони біжать, не сидять у гаджетах своїх по коридорах.
Начальник Рівненської О В А Віталій Коваль переконаний, ініціатива Марії Пешко – це показник сили української жінки.
Я просто пишаюсь такими мамами. І насправді мої заслуги непереможні, тому що українська жінка, яка втратила сина і кошти, які отримала від держави, витрачає на майбутнє, на дітей, це, це подвиг.
Син Марії Пешко Іван Клюйко ще з дві тисячі чотирнадцятого року захищав незалежність України. Обірвалось життя героя двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять другого року поблизу Попасної Луганської області. Після смерті сина матір вирішила зайнятися підтримкою молоді. Планує відкрити ще дитячий майданчик та ігровий у дошкільному закладі. Владислав Стецюк, новини Рівного.